Ну що ж, починаємо боротьбу за Jeep Cherokee 22 року. О, серйозно взялись.
New bidder.
Так, щось похоже до 8200, я його не заберу.
This is a hot lot.
Польща, Україна. Польща, Україна. Дайте я щось нажму. Ні. Ні. Ух, звісно, ставочки пішли дуже високо. В принципі, ну, мінімальні пошкодження, вони завжди в автомобілі цінилися, але зараз такі машини можна брати дешевше. Наприклад, ви навіть знаєте, у нас в продажу в наявності є Cherokee 22 року. 15 800 пропонується, також мінімальні пошкодження, там зазначено збив оленя. Тут у нас 9700, це десь 20 тисяч машина тільки в Україну приїде. Ну, не цікаво, шукаємо далі.